Якраз Володимир Підвальний та людина, яка із всіх наших компаній, які займаються покривними культурами, єдина людина, яка допомогла нашим Збройним силам вирішити це питання. Скупаємо його в оваціях. Будь ласка.
Дуже багато досліджуємо, експериментуємо, пробуємо внести в суміші наших покривних культур нові культури, деякотрі пробуємо, відкидаємо, оскільки хвороби ніхто спільні не відміняв. Ми досліджували гвізоцію, досліджуємо буркун, досліджуємо пажитник, щоб включати в суміші покривних культур. Все це є біорізноманіття, яке ми запускаємо в ґрунт. І приємно бачити, що в господарстві використовується американська технологія Johnson Siew, компостування, розкидання органічних мінеральних добрив. Звичайно, якщо є можливість поруч вас, робіть це, кидайте, оскільки в гною тваринному є велика кількість, надзвичайно велика кількість бактерій, які живуть в желудку корови, корів, які дозволяють переробити різні і заманити, які дозволяють зробити біорізноманіття на більшому рівні, тобто ввести ті кількості мікроорганізмів, які є в ґрунті. Є також поняття біодинаміка, не знаю, чи Олександр торкався її, це не вимивання компосту, а вже в органічному землеробстві, якщо хтось планує переходити і збільшувати свою рентабельність, так, це є такий препарат 500, це коли, знову ж таки, тваринний, як це правильно сказати, тваринний послід, так, какашки закопуються на метр глибини в коров'ячий ріг, в якому він складається з кремнію, і утворюються такі певні мікроорганізми, які розбавляють пізніше на 20 літрах води, замішують і в певний день обробляють і сіють чи зерно, чи покривні культури. Чи в Америці і в Європі це внесення вуглецю в ґрунт, який також збільшує кількість мікроорганізмів, тобто він не збільшує, він робить такі комірочки, оскільки це технічний вуглець, та він робить комірки, гуртожиток для мікроорганізмів, зберігає вологу, і ті мікроорганізми, коли потрібно, так якби виходять і працюють в ґрунті. Тому будь-яка справа, якщо є можливість, якщо є опади, якщо є, звичайно, правильна у вас сівозміна, використовуйте сидерати, оскільки сидерати збільшують кількість мікроорганізмів у вас на полі, і жоден, скажімо так, препарат, який ви внесете в ґрунт, він не заразить тими мікроорганізмами, які є аборигенними. Всі інші є Інвазивними, тобто вони можуть працювати, не можуть працювати, а це є звичайна природня біологія, яка дозволить збільшити кількість мікроорганізмів, зробити доступним фосфор, зекономити на мінеральних добривах, зменшити вітрову ерозію, зменшити водну ерозію, щоб не було польових перепрошую, пилових та бурь. Тому це єдиний шлях, який ми бачимо в нашій компанії по відновленню родючості ґрунтів, збереження ґрунтів і відновлення клімату. Плюс, звичайно, карбонові сертифікати, які набувають популярності з кожним роком. Тому готуємося до входження в Європу, де в Європі це вже використовують роками. Вивчайте, здобувайте знання, пробуйте щось нове, як це господарство. І успіху, і гарних врожаїв вам. Дякую.
Є питання? Бачите, це перші аплодують після <laughs> виступів.
Дякую.
Є питання до Володимира? Підходьте.